Вітаю! Ми знаходимося на будмайданчику житлового комплексу «Берег Дніпра» від корпорації нерухомості РІЕЛ з новинами про динаміку будівництва за липень. До речі, комплекс уже майже готовий до введення в експлуатацію. Обравши квартиру у житловому комплексі «Берег Дніпра», ви отримуєте не лише зручну локацію на першій лінії берега, а й добре розвинену інфраструктуру поруч.
Усього 15 хвилин пішки до торговельного центру, кінотеатру та ресторанів, 7 хвилин до супермаркету, 5 хвилин до парку та футбольного поля. І вдала локація – не всі переваги нашого житлового комплексу на березі Дніпра. Докладніше про комплекс дізнавайтесь на riel.ua.
І далі про стан справ на самому будівництві. Тут уже завершуються фасадні роботи першого поверху, на якому розташуються комерційні приміщення.
Паралельно завершуємо облаштування вхідних груп. Закінчують встановлення лічильників гарячого водопостачання. В паркінгу завершується монтаж системи димовидалення. Починаємо наносити фінішне покриття підлоги.
Зі сторони вулиці Здолбунівської і Дніпровської набережної виконаний благоустрій територій. Виконується облаштування території всередині двору. Монтується вуличне освітлення, лавочки, починаємо роботи озеленення. Щоб і надалі слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео можна поставити свої запитання. До зустрічі!